Вітаю всіх учнів, вчителів, в першу чергу випускників дві тисячі двадцять шостого року. Ми сьогодні з вами продовжуємо розбір Ен Ем Те двадцять п'ятого року. Перший тест офіційний, який опублікував Український центр оцінювання якості освіти. Ми сьогодні розглянемо з шостого завдання по десяте і шосте завдання. Воно пов'язано з графіками. Укажіть функцію, графік якої зображено на рисунку два, якщо він отриманий унаслідок паралельного перенесення графіка функції y f від x, що зображено на рисунку один. Перше, що маю сказати, це абсолютно точно дев'ятий клас. В дев'ятому класі вивчаються перетворення графіків за допомогою елементарних перетворень. Перше. Друге, що маю сказати, такі завдання дуже і дуже погано розв'язуються на ЗНО, Ен Ем Те, у контрольних роботах і так далі. Тобто все, що пов'язано з графіками, розв'язується погано, скажімо так. Тому я все-таки покажу вам два способи. Перший спосіб – це абсолютно такий законний математичний спосіб. Треба знати, що якщо в нас графік, ну, бо, до речі кажучи, краще було б їх, ну, вони поряд нам намальовані, значить, що відбулося з графіком f від x? Він паралельно, ми його перенесли на дві одиниці у ліву сторону. І учні, які добре вчилися, зразу можуть сказати, що це f від x плюс y дорівнює буде f від x плюс два. Тобто відповідь B і все. Тобто зразу це теж безумовно усно. В мене такі задачі є в підручнику зі словом усно. Це зразу. Але ж можна так сказати, що учні вчили це давно, два з половиною роки, тобто це було в середині дев'ятого класу, а ми Ен Ем Те здаємо після одинадцятого. І учні можуть це забути. Тоді є такий трішечки шарлатанський спосіб, але він теж приводить до мети. Давайте припустимо, що в нас тут зображений графік функції мінус х квадрат. Схоже це на мінус х квадрат? Схоже, безумовно. А на другому графіку, якщо ми придивимося, це мінус х плюс два в квадраті, тому що вершиною цієї параболи є точка мінус два, нуль. Ну, ми припустили просто, що, а може це графік функції х в четвертому, а може це якась інша функція. Ми припустили, що це мінус х квадрат. І тоді ми бачимо, що всередині квадрата х плюс два, і ми також, виходячи з цього експерименту, фактично робимо правильний висновок про відповідь Б. Тобто, якщо ми трішки забули перетворення графіків, то Ну, можна, можна швидко знайти інший підхід. Але це дев'ятий клас. І, е, як я вам казав, графіки погано розв'язуються, от приблизно сорок чотири відсотки або розв'язала, або вгадала. Сьома задача, ну трішки така з практичного життя, трішки притягнута за вуха, але задача хороша. Під час миття рук милом із крана витікає двадцять п'ять літрів води, ну, дивлячись як мити, з них шістдесят відсотків марнують під час намилювання. Скільки літрів води можна зберегти, якщо закривати кран перед намилюванням рук? Ну, це задача знаходження відсотка від числа. Е, ті учні, які закінчують, закінчували школу у двадцять п'ятому році, які будуть закінчувати у двадцять шостому році, це вчили у п'ятому класі і повторювали у шостому. Тобто це задача, яка на базі п'ятого-шостого класу абсолютно легко розв'язується. Тобто ми шукаємо шістдесят відсотків від двадцяти п'яти літрів. Ну, є декілька способів знаходження. Ну, можна відсоток помножити на число, число помножити на відсоток, відсоток виразити десь десятковим дробом, звичайним дробом. Можна двадцять п'ять поділити на сто і помножити на шістдесят. Коротше кажучи, як не працюй, ну, нуль цілих шість десятих це три п'ятих, щоб було легше. На п'ять скорочуємо. І це буде п'ятнадцять літрів можна зекономити. Ну, до речі кажучи, ну, по-перше, відповідь Б, до речі кажучи, не дуже добре відсотки теж розв'язують учні на випускних іспитах різних є. Давайте подивимося, що ми маємо. Ну, для такої задачі це цілком непогано, майже сімдесят вісім відсотків розв'язала. А наша восьма задача відноситься до прямокутної системи координат у просторі, це десятий клас. Вона підхоплює тему симетричності. У прямокутній системі координат задано точки А і Б своїми координатами. Визначте точку С, симетричну точку А відносно точки Б. Ну, завжди раджу в таких задачах виконувати. У вас же буде чернетка на Ен Ем Те буде, тому завжди раджу виконувати схематичний малюнок, дуже легко заплутатися. Точка, трішечки в мене сьогодні глазомір підводить, значить, точечка С ми шукаємо з координатами X, Y, Z, симетрично точці А відносно точки Б. Тому, по-перше, ми повинні розуміти, що якщо вони симетричні, то точка Б є серединою відрізка А С. По-друге, що ми повинні розуміти, це формула середини відрізка. Тобто сім дорівнює п'ять плюс х, що ділиться на два.
Координати точки Б є середнім арифметичним відповідних координат точок А і С. два є середнім арифметичним мінус чотири плюс y ділити на два і мінус два, нуль додати z ділити на два. Ми з вами отримаємо дуже три простих рівняння. З першого ми знаходимо х дорівнює дев'ять, з другого ми знаходимо y дорівнює вісім, і з третього ми знаходимо z дорівнює мінус чотири. Отже, координати точки С дев'ять, вісім, мінус чотири. Ну, тобто три однотипні дії, це не, ну, не, не дуже цікаво. Але корисно в тому плані, що розв'язавши правильно, ви отримаєте один тестовий бал. Відповідь Д. Відповідь Д. Ну, ця задача має жахливий відсоток розв'язавших, тобто тільки одна п'ята частина розв'язала цю задачу правильно. Просто жахливий відсоток, ви бачите, задача, ну, не така вже і складна. Дев'ята задача відноситься до роботи з логарифмами. Робота з логарифмами – це одинадцятий клас. І ми маємо першу формулу логарифм b в степені альфа за основою а, це альфа на ось такий логарифм. Ми її швиденько використовуємо. А логарифм п'ять за основою п'ять – це просто одиниця. десять помножити на один – це десять. Правильна відповідь Б. Правильна відповідь Б. Ну і нам залишається з вами подивитися, скільки ж учнів дало правильну відповідь. Що цікаво? Цікаво, ну, по-перше, сімдесят два відсотки досить багато. Цікаво те, що це задача за одинадцятий клас. Тобто випускники бачили цю задачу е, у кінці вересня е, випускного класу. Ну, і задача простенька, але розв'язала, ну, далеко не сто відсотків, навіть не вісімдесят відсотків. Наша остання сьогоднішня задача досить цікава планометрична така конструкція. Дуже часто на Ен Ем Те є задача, подається три деяких висловлювання, дуже часто це пов'я-, вони пов'язані з геометрією, які з наведених тверджень є правильними в даному разі для будь-якого трикутника. Це можуть бути твердження пов'язані там з трапецією, наприклад, з паралелограмами, ромбами. Які з наведених тверджень є правильним для будь-якого трикутника. Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю його сторону. Ну, це просто на уважність. Насправді ми з вами знаємо нерівність трикутника, те, що сума двох сторін більша за третю сторону. Більша. Значить, менша вона ніяк бути не може. Звичайно, це висловлювання абсолютно неправильне.
Сума будь-яких двох кутів трикутника більше за дев'яносто градусів. Теж, звичайно, неправильно. Навіть взявши хорошо знайомий вам прямокутний трикутник з кутами тридцять і шістдесят і дев'яносто, сума будь-яких двох тридцять, тридцять і шістдесят, вона не більша, вона дорівнює дев'яносто. Ми ж можемо взяти такий трикутник з кутами, наприклад, п'ятнадцять градусів, двадцять, а третій вже який буде. Звичайно, це неправильне твердження, ну, притягнуто за вуха і тут нема що обговорювати. Напроти найбільшої сторони трикутника лежить найбільший його кут. Ну, скажімо так, перше твердження – це точно сьомий клас, нерівність трикутника. Друге твердження – це теж абсолютно точно сьомий клас, сума кутів трикутника. Третє твердження. В моєму підручнику для сьомого класу, мій підручник для сьомого класу діє з дві тисячі сьомого року, це твердження також є доведено у сьомому класі. Підручники інших авторів не знаю. Це твердження правильне. Напроти найбільшої сторони лежить найбільший кут. Правильне твердження. Отже, перший важливий висновок. Задача В, відповідь В лише три. Розв'язала майже п'ятдесят вісім відсотків. Друге важливе, скажімо так, висновок, це те, що задача десята, вона за сьомим класом. Отже, серед наших п'яти сьогоднішніх завдань. Сьоме завдання було за п'ятим, шостим класом, десяте завдання було за сьомим класом. Отже, в нас вже за десять завдань, ми десять завдань з вами розв'язали за дві зустрічі, за десять завдань ми вже маємо п'ять завдань за п'ятим, шостим класом. А нас ще чекають наступні зустрічі. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.